Виконуємо номер триста сорок три із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка дванадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Запишіть степінь у вигляді добутку двох степенів з однаковими основами. Завдання перше. М у сьомому, у сьомому степені, друге – це в дванадцятому степені, третє – п'ять у сімнадцятому степені і четверте – p у восьмому степені. Приступаємо до виконання. Щоб помножити степені з однаковими основами, основу залишають без тієї самою, а показники степені додають. Отже, можемо подати як m у кубі на m у четвертому степені. Показники додають три додати чотири буде сім. Це у десятому степені на c у квадраті. десять додати два буде дванадцять. п'ять у одинадцятому степені на п'ять у шостому степені. одинадцять та шість буде сімнадцять. І p у сьомому степені на p. сім додати один буде вісім. Номер триста сорок три із підручника Алгебра сім та номер тринадцять крапка дванадцять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.